Різдво завжди асоціюється з єднанням родини, всілякими костюмованими виставами для малечі та, звісно, подарунками.
Але у вирі війни, коли звичний світ перевернувся догори дригом, мільйони українців залишили дім і знайшли прихисток за кордоном. І серед них безліч дітей, які мріють про дитинство, сповнене радості і святкових сюрпризів.
Та навіть у цей складний час у Швеції українські переселенці об'єдналися, щоб і за кордоном подарувати маленьким українцям незабутнє різдвяне диво.
Вулицею гуляють Санти і Олафи. Всюди усміхнені дорослі та діти. Нещодавно у місті Сігтуна, неподалік від Стокгольма, пройшов великий різдвяний ярмарок, і українці там мали свою ятку.
Ця ярмарка, вона є традиційною національною, вона відбувається у кожному регіоні Швеції своя. Сігтуна – це перша столиця Швеції, це така найбільш традиційна ярмарка, я б сказала, і багато людей не тільки зі Стокгольму, з Упсали, а ще й з інших регіонів прибувають, приїжджають сюди, щоб подивитися саме на Сігтуновську ярмарку.
В українців на ярмарку було дві локації. Одна з нашими традиційними стравами, шведам вони дуже смакували.
Ми наробили пиріжків з капустою і картоплею. Ми зробили печінковий паштет, не паштет, а печінковий торт такий млинцями. У них також, вони дуже люблять печінку, але в такому вигляді вони її ще не куштували, не пробували. Дуже сподобалося.
Інша ятка з різними іграшками та сувенірами, які виготовили наші майстри. Марія продавала прикраси. Жінка приїхала до Швеції після початку Великої війни і в чужій країні вирішила продовжити справу свого життя. Вироби Марії дуже зацікавили місцевих мешканців.
Перше їх питання завжди були, з чого це зроблене і хто. Я кажу, ну я дизайнер, я робила. Ой, все, коли ти кажеш, що ти дизайнер і що ти як, ну це, ну тобто вони можуть з тобою поспілкуватися, ось це не якась там перепродаж, тобто ось вони це дуже цінять тут, якщо, тобто ти сам презентуєш то, що ти робиш. Коли підходила там організатор і пояснювала, що ми з України, ми збираємо гроші на благодійність, у нас там, тобто для діточок.
Крім того, волонтери до різдвяних свят організували соціальну кампанію зі збору подарунків нашим діткам.
Ми хотіли подарувати диво для українських дітей. Ось чому ми вирішили створити соціальну кампанію, і через соціальні мережі ми почали просувати соціальні ролики.
Подарунки люди віддавали волонтерам саме під час різдвяного ярмарку.
На ярмарку ми поставили великий червоний контейнер, куди люди приносили подарунки. Також ми попросили їх написати вік дитини і стать дитини приблизно. Таким чином ми зібрали понад 100 подарунків.
І це було неймовірно.
Усі кошти, отримані на ярмарку, волонтери використали на організацію різдвяних свят для дітей-переселенців. Їм віддали частину зібраних подарунків, а частину надіслали в Україну. Там, в одну з церков міста Синельникове, що на Дніпропетровщині, завітав святий Миколай із самої Швеції.